Добрий день, малята! Всіх я вас вітаю! Сподіваюсь, всі ви гарненькі, веселенькі та здоровенькі. Тож не будем зволікати, час заняття починати. Давайте розглянемо картинку. Що на ній ви бачите? Так, правильно, це геометричні фігури. Назвіть їх. А тепер разом зі мною. Трикутник, квадрат, коло, прямокутник. Такі фігури називають плоскі геометричні фігури, тому що їх можна розмістити на площині. Їх можна намалювати, вирізати з кольорового паперу і зробити різноманітну аплікацію. Погляньте. А тепер відгадайте мою загадку. З ним будуємо житло, щоб міцним воно було. Дитсадок, будинок, вежу, ще паркан, дорогу, стежку. Здогадалися? Так, правильно, це геометричні фігури, за допомогою яких можна збудувати різні споруди, реалізувати свої будівельні фантазії. Одними із них є куб і куля. Це об'ємні геометричні фігури. Вони мають свою характерну форму, об'єм. Але якщо їх поставити біля дзеркала, то можна побачити, що вони нагадують нам. Куля нагадує нам круг, а куб – квадрат. А на що вони схожі? Розгляньте наступний малюнок, які предмети за формою подібні до кулі.
А тепер разом зі мною назвемо їх. Яблуко, глобус, кавун, чайник, м'яч, помідор, новорічна кулька. Молодці!
Ось і кубик нам розповість віршик. Послухайте його.
Петрик песика навчає, кубик форму куба має. Песик хвостиком махав. Зрозумів, сказав, гав-гав. Діти, а які предмети за формою подібні до куба? Розгляньте наступний малюнок. Молодці! А тепер разом зі мною. Гральний кубик, квітковий горщик, тумба, подарункова коробка, шпаківня, кубик-рубик, м'який кубик, цукор, рафінад.
Молодці! Правильно! Ви ж мої розумнички! Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!